Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене знову тест напоїв. Сьогодні в мене довгоочікуваний тест, ну, я його довго чекав. Це тест напою ось Живчик плюс Монобанк. Ось такий прекрасний напій. Знаю, що вже багато хто його пробував, це вже друга партія, тому що я хотів з першої партії купити, але там все настільки швидко розкупили, що просто в АТБ не було. А це я випадково зайшов і бачу, там прям цілий прилавок їх стоїть. Думаю, треба купити, треба затестити. Буду пити перший раз в житті. Ось так що вирішив зняти на відео. По упаковці тут такий прикольний логотип, і тут, типа, Живчик і Моно. По упаковці тут половина живчика, половина монобанку, ви можете роздивитись, ось тут все показано. Такий кайфовий кіт і такий кайфовий чувачок на стейті. Тут пише, що це безалкогольний, соковий, сильно газований. Тут екстракт валер'яни. Я не знаю, чи буде це якось впливати на те, що я записую це в 12 ночі і я захочу спати. Не знаю. Цікаво, цікаво. А, до речі, тут є QR-код. Прикиньте, от цього я не знав. Треба засканувати, можливо, мені дадуть скін. Я, до речі, на монобанку дуже прокачаний. Ну як, нормально я прокачаний, типу, в мене є пару ачівок прикольних. Я просто використовую монобанк як основний свій банк. Ох, який звук. Блін, я, мабуть, чуть-чуть за велику чутливість мікрофону поставив. Але ладно, хай буде. АСМР. На запах відчувається валер'яна. Відчувається, що це не дефолтний живчик. Ой. Перший ковток, він занадто газований. Зараз треба трохи почекати, потім вийде газ, і тоді можна буде пити. Прикольний. Це не живчик. Він відрізняється від живчика тим, що тут немає такого насиченого яблучного соку. Живчик, він прям відчувається як, ну, яблучний сік, плюс, типа, якісь там свої приколи. Тут ти відчуваєш, не знаю, якусь таку м'яту. Ну, як будто це якась газіровка, але з таким легким смаком живчика. Щось таке. Тут суть не в смаку. Тут суть в тому, що це колаба живчика і монобанка, легендарних торгових марок в Україні. Це круто. Типа, я дуже радий, що вони зробили цей колаб. Я не знаю, чи це буде постійний колаб, чи це прям якийсь лімітований. Але я дуже радий, що я його нарешті попробував.
Ставлю йому десь, не знаю, 7 або 8 з 10, можливо, навіть 8. Ось мені, ну, він подобається, але це прям не топчик. Ну, тобто я би не сказав, що цей живчик набагато смачніший за дефолтний живчик або за інші смаки живчика. Ну, хороша газіровка, типу, не якась там дішманська, не знаю, там за 3 гривні, типу, від якої воняє хімозою. Це просто хороший напій, який я би пив з задоволенням, в принципі. Ну, прикольний. Тут єдине, що мене покорило в цьому напої, це дизайн. І це оця прикольна баночка. Ну, це дійсно лайк. За це дійсно лайк. От, ну і за колабу, і за те, як піарився цей напій в тіктоці, і де тільки можна. Ні, класний. Ось. В принципі, все, мабуть, я вже сказав. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписки, йоу-йоу-йоу. Всім до зустрічі! Бажаю всім купити цей прекрасний напій, щоб він був завжди на ваших поличках в АТБ. Все, на цьому все. Всім удачі, всім пока.